Привіт, сьогодні граємо у Dark Riddle. Топ 10 скінів на літо. Привіт, Riddle. Я тобі не рад, якщо що. Та я тобі також, якщо що. Але цікаво, почали. І перший скін у нас це плавець 30 років. Такий собі. Не дуже. Якийсь матрос, але круче. Серфер це вже дев'яте місце. І він нормальний плавець. Да, по вигляду крутий. Да, мені він подобається. Ну, а слідуючий восьмий скін це. Ну, на восьмому місці заклинач рослин і. Ну, нормально, окей. Круче за всіх, які були до цього. Тепер касир Макдарк. Це сьоме місце. Сьоме місце, ну, такий собі. Да, я тут працюю. Я касиром працюю. Да, я зараз тобі покажу, яке буде шосте місце. І воно буде ось цим. Продавець морозива. Да, продавець морозива, як по мені, він дуже гарний цей скін. Ну, вибач, якщо тобі не подобається, а це, якщо що, п'яте місце. Все, топ-5 почали. П'яте місце дослідник. Нормальний. Да, крутий скін. Четверте місце консультант Даркера. Дарке. Ну, не дуже. Мені це не дуже подобається. Ну, я так і зрозумів. Йдемо до третього місця. І де воно тут? Так, де? О, третє місце це Тікі. Такий собі дивний цікавий пляжний скін. І чому ти танцюєш? Бо я люблю танцювати у цьому скіні. У цьому костюмі. Я призиваю дощ. А коли ти дендроїд на другому місці? Ну, друге місце. Дендроїд. Нормальний скін. Да, в дев'ятій серії, якщо що, можете подивитися, хто такі дендроїди насправді. А це просто маскарад якийсь на Хеллоуін. Але це не Хеллоуін, це літо. Да, і перше місце. Берегова охорона. Нормально, круто! Це найкращий, як по мені, скін. І, ну, нормальний такий. Весь помаранчевий, весь гарний. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!